Всім привіт! Я зараз в майстерні, оскільки в нас розібрали підставки під телефон у вигляді котика, песика і пташки, то ми їх дороблюємо, але в нас є ще новинка, зараз покажу. Так, можеш рекламувати.
Підставки у вигляді динозаврів. Для
Ці підставки вони трохи товстіші, вони з цільного ясена, а попередні у нас були щиті. І динозаври в нас нові, в них ще будемо домальовувати рота і око, і будуть дуже такі симпатичні. Тому кому треба, замовляйте. Всім привіт! Я зараз в майстерні, оскільки в нас розібрали підставки під телефон у вигляді котика, песика і пташки, то ми їх дороблюємо, але в нас є ще новинка, зараз покажу. Так, можеш рекламувати.
Підставки у вигляді динозаврів. Для.
Ці підставки вони трохи товстіші, вони з цільного ясена, а попередні у нас були щиті. І динозаври в нас нові, в них ще будемо домальовувати рота і око, і будуть дуже такі симпатичні. Тому кому треба, замовляйте.